Колись ми були маленькі, ще це було там, ну я не знаю, там, може, 3 роки було нашому бізнесу. Був якийсь інтернет-магазин, я навіть не пам'ятаю, він казав, там, в мене там витрати там такі тільки. Там, я кажу, як тобі так вдається? Я кажу, ну як, а що ж тут там є склад, є там машина, є там топливо і все. Я кажу, почекай, а зв'язок, а те, а те. Він каже, ну да, є. Я кажу, ну так це ж не безкоштовно тобі йде. І ми там спілкувалися, спілкувалися. Він спочатку був такий щасливий, а потім він пішов такий засмучений. Ну, зрозуміло, що це через деякий час цього магазину вже немає, бо
Бо люди не рахують гроші, так?
я вважаю, що люди не рахують гроші, і коли ми розмовляли там з Славою у 2008 році, це було дуже показово, тому що в нас були гроші, ми не брали нічого з грошей бізнесу. А наші колеги по ринку, інші інтернет-магазини, навіть коли там ми приїжджали там на якісь зустрічі, які там робили постачальники чи вендори, там всі приїжджали, там, як тільки йшли кращі справи, вони там зразу купували собі квартири, вони зразу купували собі якісь нові машини. А потім у 2008 році це зразу викрилось. І колись я спілкувалася з постачальником, він каже, ну дивись там, ну це ж важливо, там, ти їздиш на новій машині чи старій машині, ти приїжджаєш на новій машині, ми розуміємо, що в тебе справи добрі. Я кажу, ну почекайте, а хіба так оцінюються справи? Я думала, що там платіжна там поведінка, на це звертається увага, ну там, чи затримуються платежі. Ну, якось мене здивує, то, що такий підхід.
Да.